Для Ігоря Рибакова, народного депутата України, лідера фракції «Реформи заради майбутнього», підвищення соціальних стандартів для людей – одне з головних завдань як його депутатської діяльності, так і внутрішнього поклику. Люди не повинні залишатися наодинці зі своїми проблемами, наголосив народний депутат. Фракція, яку я очолюю, і на законодавчому рівні, і на рівні районів, міст та сіл, працює саме задля підвищення соціальних стандартів. Ігор Рибаков створив у Чернігівській області спеціальні бригади з кваліфікованих юристів, які допомагатимуть людям у перереєстрації та оформленні документів для отримання тисячі гривень компенсації за знеціненими вкладами Ощадбанку колишнього СРСР. Вкладникам необхідно тільки надати потрібну інформацію. Решту зроблять представники Ігоря Рибакова. Людям залишиться лише отримати кошти. Це не єдине соціальне питання, яким переймається Ігор Рибаков.
Давно і тісно співпрацюємо з командою Рибакова у питанні соціального захисту найбільш таких вразливих верств населення, особливо людей похилого віку. Завдяки підтримці його у нас було відкрито при терцентрі пункт гарячого харчування у Понорниці. Значить, озвучували ми питання, що надіємося і в майбутньому продовжувати таку тісну співпрацю. Всі ініціативи, які започатковані у нас у районі, що стосується соціального захисту, і всі, які є проблемні питання, якщо ми звертаємося по цих питаннях, то практично відмов не було. І практично до завершення доводилися усі начаті або початі справи.
Ігор Рибаков суттєво відрізняється від багатьох інших політиків своїм уважним ставленням до людей і здатністю миттєво реагувати на звернення і прохання людей. Не словом, а ділом Ігор Рибаков підтверджує довіру виборців. До лідера фракції «Реформи заради майбутнього» на особисті прийоми приходять люди не тільки з проханнями, а й зі словами вдячності за допомогу, підтримку і добрі справи. Кажуть, що раніше про них так ніхто не піклувався.
У нас дом сгорел, сгорело все. Я таки успела ее выхватить, и все. Ой, пообещали помогти построить дом. Сказали, с сегодняшнего дня уже можно на что-то надеяться.
На настоящий момент все, что мы просили, все выполняется. А Игорь Александрович, да, тоже вошел в наш район и вошел, как говорится, не словом, а делом.
Ігор Олександрович відповідальна людина в цьому напрямку. Мається на увазі, що якщо він пообіцяв щось зробити, то він завжди їх ці справи виконує.
Ігор Рибаков – молодий і перспективний політик. Він вміє бачити на кілька кроків вперед. Добре усвідомлює, що впоратися з існуючими проблемами можна тільки спільними зусиллями. Своїм виборцям Ігор Рибаков пропонує об'єднатися і однією командою, як єдиною родиною, працювати на розвиток і розбудову кожного населеного пункту. Така пропозиція всюди сприймається з задоволенням і підтримується.